В Японії тепер будують будинки із ґрунту. Інноватор Ліб Ворк, як власник одноіменної компанії, повідомляє, що його технологія не використовує цемент, а основний матеріал – це звичайна земля, вапно та натуральні волокна. Адже усі ці матеріали поширені на землі, відновлювані та мають низький вплив на навколишнє середовище. Щоб максимально використати ці матеріали, компанія Ліб Ворк розробила унікальну технологію компаундування, яка досягає міцності та оброблюваності, необхідних для будівельного матеріалу. Це новий варіант, який підтримує сталу архітектуру. Сам будинок зводять за допомогою три де друку. І перший такий вже стоїть у префектурі Кумамото в Японії. Вражає те, що після закінчення терміну служби його можна розібрати, а більшу частину його конструкції повернути в ґрунт, що значно зменшить кількість відходів на звалищах. Під час процесу будівництва три де-принтер, наданий компанією із WASP, використовувався для екструдування ґрунтової суміші шарами, дотримуючись креслення та створення конструкції будинку.